Всім привіт, продовжуємо бавитися Forza Motorsport. І сьогодні у нас третя гоночка в створену для спорта. Ох, траса важкувата. Так, е- зразу продовжуємо. Буде, здається, я на цій трасі ганяв онлайн, якщо я не помиляюсь. Та. І вона непроста. Правда, тут з ботами я не знаю, яка ситуація. О, ще й ніч.
Fastest race line is through every segment, but be prepared to do plenty of overtaking off the
Проста. <laughs> Е, та, ми, до речі, швидкість машинки трошки збавили, але додавалось управління, тормоз. Ну, можливо, буде ліпше їздити. Хоча я останній раз тиждень тому і грав. Ух, блін, зразу розігналась. Тому можуть бути ось такі проблеми. Перемотка відключена. Окей. Перезапустити. А от тепер доволі таки гарно прийшов. Ну, такі тут я так собі, звісно. Так, ну поки що. Окей. Йо, пересете. Ну. Важко щось поки. Угу. Писались. Капець, це таких три круга, йо пересете. Ну, практика. О! Тут злев.
І це тільки один круг. Йопере. М-м- Ось так. Коротше, на поворотах ми маємо заходити отак, без газу. Так, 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 так. Ми навіть когось там помаленьку доганяємо. Тоже Поршик попереду. О! Та я винен і сам та поплатився. Не можна було такого робити. Тому ми його пропустимо. А ось тут можна обходити. Так, тут всюди на третій передачі. Так, тихо, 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 тихо. Так, тут ми легенько приторможуємо і заходимо в поворот без газу. Так, нормально. Так, і запізно. Ні, в принципі, нормально. Ні, навіть чудово затормозив досить так. Так, непогано. Непогано, непогано, непогано.
Так, я, до речі, так і не подивився, чи в мене там той круг був кращим. Так, до побачення. Ну. Так, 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 так. Ну, ми його вже не доженемо. Тут, в принципі, тут воно і не є важливо. Максю. Так, не хочу я йому просто в задницю в'їжджати. Блін. І нормально. Так, і це у нас виходить кращий круг. один п'ятдесят один. Так, окей. Трошки машина побилася, ну нічого страшного. Так. Перейти до гонки, що нам там нам можуть пропонувати? Та доволі непогано, я б сказав. М-м-м. Давайте чотири п'ятсот, це в нас шістнадцяте місце. Окей. В принципі, хай буде. Так. Гума. Е, топливо. двадцять п'ять процентів. У, слава Богу, що у нас не ніч. А такий собі мінімальний туманчик. Окей. Успіхів. Так, ну. Ого, тут прям таки. Ого, місцями прям туман такий знатний. Ух ти що.
Я б не сказав, що це якісь проблеми може. Капець, sorry. Це було. Ну, а що я винен, що воно от, отут тормозить отак? Так, тут наскільки взагалі чотири круга. Ну. Вау, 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 вау. Так, ми вже восьмі. <laughs> Це було підло, знаю. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй.
Total time penalty is about half a second.
Ну, я там нічого не робив, він сам стукнувся. Оце. Не знаю, що чого мене. Мене прям завороти такі. Великий радіус дуже, але в принципі. Так, носик зачесався. Ну, я ледь-ледь. Так, нормально. Ну, це.
Total time penalty is about one and a half seconds.
Чесно, це було. Ну ладно, хай буде вже.
А оце не, блін, що ж таке? І так ідеально. Та... Окей. Ну, я не знаю. Нормально, наче. Тепер мені потрібно цю секунду. Мені потрібно виігрувати. Тепер можна плюс-мінус. Нормально, в межах правил. Взагалі ідеально. Ой, сонечко вийшло. Красота. Фух. Так, останнє коло.
Final lap. You got this.
О, погодка прям радує. Так, і ми доволі таки далеко відірвались, тому Погано. Це було би мені, в принципі. Та то тренда. Давай, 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 давай. Тихо, тихо, тихо. Ох, капець. За мої пакості це зіграло от злий жарт. Йо-моє. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Блін. Та що ж я під кінець так туплю? Дуже погано. Ну, не знати, чи ця секунда тридцять. Ну, зараз глянемо. А, зі штрафом, ну, все рівно.
Well done. We finished P one.
Все рівно перший. Тому доволі непогано, правда, місцями я так трошечки підло робив, але... О, знову Лофі Япон. Ну, хоча мені прогнозували, яке там друге, четверте місце, якщо я не помиляюсь. Ой, кредитів мало дає, що тут? О, капот, бампер, опа-па. А ну давайте зразу собі зацінимо. Капотик з бампером. Самому інтересно. Um, так, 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 машинки. Ой, ні, ні, купляти поки, поки не потрібно. Так. Отак, ось так. Капот, а ну. І це все? Просто додає якісь дві, дві тих. Ну ладно, хай буде. О, до речі. Швидкість зменшує доволі так непогано.
Але управління і тормоз все рівно покраще. О, тут вже наоборот. Ну, хай буде. Окей, що ми ще зможемо додати? У нас, в принципі, тисяча двісті. А, доволі... О, оце мені явно потрібно. Далі запалення нам дає прискорення, непогано. Добре, що можна тоді по ходовій? О, тормоза, до речі. Дивно, ці більші, а ці менші. Можливо, це якийсь карбони, але прям тормоз три і п'ять. Ого, скільки воно коштує, ну ладно. Прискорення знімає, але додає триста п'ятдесят. Гонка і спортивний. Та напевно, напевно, гонка. Баласт мені, в принципі, не потрібно. Це можна поперечні. Коротше, непогано. Скорість, звісно, ми ж зменшилась, але прискорення трошки збільшили і трошечки покращили. Ну, тормоз ми взагалі непогано покращили, тому... Коротше, супер! Що ж, на тому будемо завершувати. Всім дякую за перегляди, лайки, підписки, буду дуже радий. Зустрінемося в наступних серіях. Всім дякую і усім па-па.